Давайте! З мене пак, з вас привіт, Ютубу. По три, по чотири смайлики, бо більше бот не пропускає. Давай! Time has been what you want me to be. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео, другому за сьогодні. <laughs> В нас додали шалений пак Ультра Ла Ліга TOTS Duo Гарантія. Два гарантованих гравця Ла Ліги, один з яких рейтингом дев'яносто три або вище. Ми вже бачили тут кілька неймовірних дропів, неймовірних карток. Рюдігер, Вінісіус, Вальверде, вся ця шляпа. І ми зібралися на стрімі за того, щоб повідкривати цей пак за монети, тому що контора не вартує жодної копійки додаткової, щоб ви тратили на цю гру жодних FIFA Points, лише монети. Ми трейдимо, ми заробляємо монети і зараз ми фанимось. Зараз ми трошки відкриваємо цей шалений пак, тому що коли, як не зараз. YouTube, вам Twitch передає привіт, приходьте до нас, у нас тут дуже цікаво. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Якщо ви самі відкривали раптом, напишіть, кого зловили ви. Я тут буду перший на консолі, як капітан корабля. Ми хочемо побачити тут Бразилію лівий півзахисник. Тоді це буде означати, що друга картка буде точна перемога. Довбик. <laughs> І сам я буду другий, ну є, ну хоча б тут ви могли б мене не заскамити. Да, боже. Ну чому? <laughs> Насрав би пес. А, ну наш то живчик, та я ж буду крутити, я його зловлю. Путаяс! Є! Шеф, іди нахуй, справедливо. Я! Я за неї грав, чат, я її вже тестив, вона неймовірна. Є, завези. Я не знаю скільки, два з половиною мульти вона була. Може трошки відскочила. Чи скільки? два і вісім, не знаю. три, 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 чотири, три, три. Окей, так, пане Петріч. Давай, ти дуже швидко, бо хочеш зібрати гарант Тапсобу. Давай, перший буде на сьогодні. Можливо, не факт, що під запис, але ми знаємо. Перший на сьогодні Ультра Ліга, TOTS Duo Гарантії, є підвисання. Атенеа. А тут і дівчата падають. Камавінга, Карвахаль, Варді, Довбик, let's go! Кама... Слухай, ну це відбиття, це точно.
А хто тут? А, а, а Савіо! Ніхрена тут сипе цих тоців. Ого! Пане Петріч, а я так скажу, це middle. Це middle. Давай, Сань, полетіли, успіхів. Я хочу побачити сьогодні топові картки. Я теж собі взорву. Let's go, повага, там хтось придумав навіть смайлики на чатику. Давай, Саня, Німеччина, C M. Це Гюндоган. Да? Окей, Гюндоган. Непогано. Золотий єнот, finesse shot, тікі-така, його FUT Fantasy картка була дуже. І Рюдігер! О-хо-хо! Летимо! Рюдігер і Гюндоган за шістсот п'ятдесят тисяч монет. Оце конверт. Ще й Подольський тобі бонусом насипало побігати for fun. Let's go! Давай, успіхів тобі! Гарний прапор, E A, Іспанія. Це буде Савіо, да? Погано. Але, слухай. А, ні, Алекс Гарсія, стоп. Тоді гарант може бути вище рейтингом. Є надія. Хто це? Савіо, о ні, а це буде срака повна. Лише момент зможе врятувати. Оце дупа. Оце дупа. Бускетс, Мартін Пуерто, Вівіан. Ні, да? Тут лише fodder, чат. Лише fodder. Це поганий пак. Пане Катафалк, а ну давай. Так, нам треба не Іспанію прапор. Бразилія? Л П? О, ні, він Л В, да. Він Л В, це Савіо. І хто? І Льова! У-ху-ху! У-ху! Я побачив Бразилія, в мене серце стало. Але якщо Савіо перший, то другий може бути кращий, правильно? Карвахаль, Унаї Сімон, Ніко Вільямс, Гюндоган! У-ху-ху! Ого! Якщо Савіо першим, то це перемога, да, Саня? Так, і всі повага нас застала. Це Нікітос! Нікітос назбирав собі купу монет і вирішив на них відкрити пак. Нікітос, ти тобі може краще потрейдити, ти що, малий? <laughs> Ні, він хоче собі Вінісіуса Джуніора. Я хочу Феде Вальверде собі, дуже сильно. Він же фан Барси. А, так слухай, дайте йому, окей, він фан Барси. Все, винен. Винен. Тоді дайте йому Льову, дайте йому Гюндогана. Хто там ще є? Араухо. Когось грабельного з Барселони, а там всі тоци грабельні з Барселони. Всі гравці в Реалу буде квікати. Ну, подивимось зараз Вініка, якщо він зловить. Савіо. О, а це погано, да? І він же найкращий буде. Може, момент хоча б якийсь гарний.
Ой, Стіві Джі, але нахрін би він був потрібен. О, Нікітос, а тебе заскамили, друже. Пане Р, хто в нас тут? Пане... О, Роман Тісон, здоров, всі свої люди, всі пішли взривати пак за шістсот п'ятдесят. Давай, успіхів тобі, Бразилія, ЛВ, ЛП, Савіо, але Савіо перший, це має бути перемога, правильно? Він найнижчий, тобто хтось вийде тут. Іско, блін! Ну я очікую щось краще. Іско це ніби п'ятсот ка. Може, момент якийсь гарний? Варді, Мартін Перейро і, і Тобі. Друже, це посередній пакетик. Це не гарант Савіо, але це і не супер топ карта. Згодні, чат? Це, це middle. Давай, під звуки сабак полетіли. Бразилія. Є, Савіо, окей. Це також означає, що він, друзі, найгірший. Тобто Іско або краще. Рюдігер, let's go! Let's go! Я вже так радію, тому що це другий Рюдігер, бо його вже перший раз побачили, це перемога, тому що відбиває вартість пакетику лише ця картка. Але що там буде під ними? Може, моменти, там Путияс навіть може заховатись в моментах. Кансело, let's go! Ля, скільки? десять, всі тоци на першій сторінки. І Кансело, боже, що там насипало? І Довбик є, let's go! Дайте капітану по дізморалі і їй гарну картку. Чат, тобто тут ми хочемо бачити прапор Бразилії і ЛП, правильно? Бразилія, ЛП. Ні, Іспанія, це погано. Це може бути Савіо, чат. Оце погано. Якщо другий Савіо, то, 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 то це дупа. Не Савіо, будь ласка. Савіо, да? Ай, мені шкода, друже. Можливо, якийсь момент. Ні. Ой, Карвахаль, Довбик. Оце дуже поганий пак. Є моменти, але о, ні. Це прям погано. Це один з найгірших. Це як в Нікітоса, чат. Пане капітан Микола. О, ні, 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 ніколи, ні, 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 не відкривай. Ні, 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 за фіфапойнці ні, друже, ні, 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 я тільки побачив. Ні, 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 друже, вибач, вибач, у нас правило. Ми за фіфапойнці не відкриваємо, все. Ця гра цього не вартує. Я розумію, що це вже ти купив. Я розумію, що це твої гроші. Я нікого не засуджую. Окремо сам, якщо хочеш, але я тільки побачив. Вибач, за фіфапойнці правило, все. Ні, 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 я, я, не, я, я не дивлюсь, бро, вибач. Сподіваюсь на твоє розуміння. Ні, вибач, все, за фіфапойнці не відкриваю. Так, окей, все, ми тут. Е, пане пан Дмитро. І він за сімсот п'ятдесят, за шістсот п'ятдесят тисяч монет. Патрі, що?
Гюндоган, окей, і Бобі Чарлтон, і Варді, і Ніко Вільямс. Слухай, Гюндоган врятував цей пак. Савіо тут теж був. Я побачив цю Патрі, я думаю, бляха. Патрі це дупа якась. Давай, пане Альфарет. Успіхів, сипе. Та ні, нічого не сипе. Нічого не сипе. Іспанія, Л Б. Це Л Б з Жирони, да? Окей, слухай, але навіть якщо Савіо. Слухай, ну може. Там є Феліш. Там є, там є хоча б Камавінга, бро. Ти знаєш, що там є ще? Ну, і, будь ласка, момента. Ні, ой, тебе заскамили, Альфарет. О, це, це мав бути я, бро, Савіо. Атенеа була б хоча б якась пігулка, але... Пілюля пігулка, але скам. Алло, алло, Саня, ти з наших чи не наших? Ти, ти покажи свій аккаунт, Іспанія, це М, це поганий старт. Це поганий старт, це не Л В, це не Л П, точніше. Зараз я бачу цього хлопця, Мулата, який вийде, да? Да, це він. Окей, але моменти, чат, моменти дають нам надію. Джеймі Варді і Вівіан. Ні, це Габела, це повна дупа. Я хочу бачити перший прапор Бразилії. Або Німеччина. Німеччина теж влаштує. Бразилія або Німеччина. Бразилія, окей, Л П, да, друже, друга картка в тебе як мінімум Іско. Як мінімум Іско є. Мінімум, братан, мінімум. А може хтось цікавіший? Гюндоган, окей. Гюндоган. А, Іско. О, я, а чого він так схожий на Гюндогана? <laughs> Блін, ну це вже, напевно, коли ти бачиш, що точно мінімум Іско, то хочеться краще. Але Іско це... Скільки він зараз? п'ятсот ще ж коштує? Ну, це майже відбиває пак. І коміті, але моменту нормального немає. Ей, це таке. Жека, твоє, твоє. Давай, Imagine Dragons, бажаю тобі успіхів разом зі мною. Єй. Уявимо, що хтось з них грав у Мілані. Німеччина, Ц П, Гюндоган, і це найгірший? Жека, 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 Жека! То може бути щось потужне. Ні, єй, так нечесно. Я вже губу розкатав, а ви другим Савіо. Оу, воу, воу, воу. Але Гюндо це перемога. Він же там жодним чином Мілан не кинув. Гюндо непоганий. Да. Камавінга! І Патрі Гуяро, слухай, а що в тебе з анімаціями, Жека, ти гру зламав? Полетіли, полетіли, полетіли. шістсот п'ятдесят тисяч монет. Ультра Ла Ліга, ТОТС, Дуо Гарантії. Черговий. Давай, друже, бажаю тобі успіхів. Полетіли.
Іспанія, це поганий старт. Це буде лівий захисник. Це поганий старт. Тут, скоріш за все, надія тільки на Moments. Бо другий майже, майже гарант Савіо. Я не уявляю, як тут може бути не Савіо. Да, це Савіо. Надія на гарант, бро. Надія на гарант, надія на Moments. Там є класні картки. Серхіо Бускетс, ні. Унай Сімон. шість, друже, шкода. чотири мільйони монет. Це, можливо, пан трейдер і вирішив використати свої шістсот п'ятдесят монеток тисяч на кого? Це поганий початок. Це Жирона, але не та. Але ми бачили один раз Араухо! Тільки хотів сказати, ми бачили один раз тут не Савіо. То був, по-моєму, Рюдігер, а зараз Рональд Араухо. Перший раз ми бачимо за сьогодні. Це точна перемога. І Карвахаль. Канселу! Слухай, вся сторінка в тоцах, але тобі насипало. Пане Мешер, ми пак зриваємо, бо в тебе немає гаранта Бундеса і є шістсот п'ятдесят тисяч монет на рахунку. Я людина проста, бачу шістсот п'ятдесят тисяч монет на рахунку, взриваю пак. Пітєнін, це ти? Так, пак за шістсот п'ятдесят. Пане Мешер тут. Бажаю тобі успіхів. Let's go! Іспанія. ЛЗ. Ми тільки що бачили такий початок, але потім була картка дев'яносто третього рейтингу, але гарна. Ні, цього разу Савіо. Сподіваємось на момент, чат. Моментів багато топових, і вони не на обкладинці. Ніко Вільямс і Атенеа. А чому Атенеа іде не... От тому що Тоц плюс? Чому вона не йде на обкладинці? Ні, це Габела. Це Габела. Я не буду це навіть якось виправдовувати. Є! Пак за шістсот п'ятдесят. Полетіли. Успіхів тобі. Тут надія. Пак з Байером — це дурня. Іспанія ЦП. Поганий початок. Головне, щоб другий був не Жирона. Алекс Гарсія. Це Савіо. Споді... Сподіваємось на момент, чат. Надія на момент. Вільямс, Траоре, і в нього це дублікати. Це один з найгірших пакетиків, які ми бачили. В нас буде відео, я не знаю скільки, двадцять ми вже відкрили цих паків, це просто неймовірно. І мені приємно, що я сподіваюся, що частину цих паків ви відкриваєте за допомогою монет, які заробили на моїх порадах з трейду. Я на це сподіваюся, що ви їх використовуєте і таким чином збільшуєте бюджети, дозволяючи собі витрачати в тому числі і їх на такі пакетики. Друже, бажаю тобі успіхів, давай! еф сі Trader. Дайте гарний прапор. Ні, Іспанія, РБ, Карвахаль. Це, напевно, з Габел найкраща, яка могла випасти. А хто другий? Дайте не Савіо, будь ласка. Бо щось багато останнім часом о, Габел. Савіо. Ні. Погано. Момент врятує. Да, щось тут Савіо, Савіо, Савіо. Момент врятує.
Підвисання. Ого. Так, нема нікого нормального, да? Але тобі насипало, слухай, цих тоців. Бускетс. Атенеа трошки і Патрі трошки. І все. Іспанія, чергова Іспанія. Дякую за follow. І це буде знов Савіо, да, другий. Момент. Надіємось на момент. Або, може, не Савіо? Савіо, ясно. Щось якісь таймінги, один Савіо. Скільки поспіль вже дав нас Савіо, Савіо, Савіо. Останній був Араухо. Таймінги на Савіо, да, чат теж помітив. Ой, а це прям погано. А, Патрія. І жодного момента? Чи то в тебе купа дублікатів? Пане Довбік. Габела, чат. Це Габела. Давайте, чат, лівий мізинець підключаю. Тому що тут, ну, час, час, лівий мізинець. Лівий мізинець. Ви уявляєте, як мені важко вимовлювати? Лівий мізинець просто неможливо. Давай, полетіли. Бразилія. Окей, лівий мізинець, кажу, час. Гюндо, і не Савіо мені другого, будь ласка. Дайте когось козирного. Не Савіо. Срав БП, Савіо. Окей, але Гюндо. Гюндоган — це топовий півзахисник, один з найкращих в грі. Топ плейстайли, класна моделька для півзахисника, гарний box-to-box. Але це все, на жаль, немає моментів, або вони в дублікатах. шістсот п'ятдесят тисяч монет. Ось він, пане Демедж Ділер, лівий мізинець ще один. Сподіваюсь, він принесе тобі успіх так само, як і пану перед тобою. Бразилія, ЛП. Окей, в тебе мінімум Іско. А можливо, хтось кращий. Гюндо? Іско, ай! Слухайте, вони так схожі. В обох борода, і я їх плутаю. Можливо, момент ще гарний буде. В твій склад Іско то таке. Це краще, ніж щось ще? Бускетс, ні. Коміті. Слухайте, я зараз дивлюсь ваших моментів, і я уявляю, як мені навалило. Де? Іско дублікат. О, ні. О, ні. Damage, мені шкода. То, о, двадцять два нуль два. Слухай, може таймінги завезли? Давайте перевіримо. Let's go. Є, таймінги завезли на наших козаків, але це найгірший можливий TOTS. <laughs> Ай, ти що? Слухай, друже, в мене дежавю. Ти пам'ятаєш, що було, да? Ану, ану, ану. Скільки там їх в тебе? Ні, але немає нормальних. Немає, немає. Слухай, скільки це? дев'ять, десять тоців. Ай, але немає нормальних або моментів. Чат! А тут вже відведіть від екранів жінок та дітей. Він відкриває за сімсот п'ятдесят. Це tradable.
І це поганий початок для tradable паку E A. Це дуже поганий початок для tradable паку. І він квікає одразу. А чого? Там же міг бути. О, ні. Там лише один гарант. І це за сімсот п'ятдесят тисяч монет? О, ні. Ні, друзі, оце я точно не буду радий. Я з самого початку сказав, що дроп буде кращий за шістсот п'ятдесят, бо untrade. Контора не роздає tradable монети наліво та направо, але це... А ну, дай я гляну. Ні, немає ікон. Немає ікон. То я б відкрив би все одразу. Давай, друже, полетіли, успіхів тобі. Бразилія. Окей, чат, чат. Найгірший другий це Іско, ми пам'ятаємо. E A, Феде Вальверде може, ну... Я мовчу там про якогось Джуда Белінгема. Рюдігер, окей. Рюдігер непогано, погоджуєтесь? Люди кажуть, що в них Рюдігер по десять голів за Вікенд Лігу забиває, тому що Еріал. Неко Вільямс, Патрі, Довбік, Рубен Невеш, Карвахаль. Слухай, друже, це непоганий пак. Давай, Саня, твій гарант. Гарант Бундесліги. А точніше, гарант Байера Леверкузен. Давай. Підвисання. Ти охренів, що? Алло! Алло, пасажир, ей! Гей! А тепер тобі дупа від чату, тепер мене точно всі забули. Є, йди сюди. Ану, давайте, ану розкажіть, що ви з приводу нього думаєте. Окей. І одразу мій чат, дивіться, одразу. Я вас повертаю на землю. Де? Де, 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 та де? Де, бляха він? Та де цей гарант? Ось він, дивіться, і мій. Повертаю вас на землю. Видихайте. Видихайте, видихайте, все, видихайте, видихайте. Е, я так розумію, адміністрацію каналу Донецький F C просто нахрен забанено тепер. <laughs> І що мені тепер нарізку робити? Та ні, я просто додав його окремо і все, єдина картка.